Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом.
Він не став чекати повістки і був серед перших добровольців, які пішли зупиняти руську весну і сепаратизм в Україні. Євген Ситенко, боєць батальйону «Азов», при штурмі Мар'їнки разом із товаришем з позивним «Балаган» свідомо став на фугас, щоб врятувати інших побратимів.
У нас була задача брати і прикривати цих хлопців, поки будуть вони двигатися за нами. І тут другий вистріл з танка, давай якось. Это. І отак ми на нього, можна сказати, ступили і взлетіли, щоб защитити задніх хлопців. Ну, чого-то остався живий, значить, для чого ж то нужен.
Євгену ампутували ногу. Понад чотири місяці він провів у госпіталях, виписався наприкінці грудня. Відтоді Ситенко вже встиг піти на роботу і одружитися. З майбутньою дружиною Дар'єю Євген познайомився в Дніпропетровському госпіталі, куди потрапив після поранення.
Медсестри там довго уговаривали, що треба побритися, так як я приїхав з бородою і весь чорний після взрыва. Вот. Ну, довго я некав, коли підняв уже глаза, смысла некать вже не було. Тобто я почувствував то, про що мені всю жизнь там розказували. Тобто там якісь бабочки літають, там щось розжимається і зжимається. Так, в принципі, радий як слон. Колечко є, все замечательно. Вот, всю жизнь про це мечтав.
Одружений і щасливий, Євген тепер ще краще працює. У Києві разом із побратимами з Азова відновлює військову техніку з АТО та модифікує її.
А тут будуть дверки у нас, щоб екіпаж мог свободно вилазити і штурмувати все, що треба. Правда, тут двигатель поламався. Ну, усилиями людей, нашими робочими і на ентузіазмі соберемо його до кучі і будемо воювати. Ось у нас Спартан, допустим, є, який приїхав з фронту. Вот, про що вам казалося, що подвесочка тут не очень. І от подвесочка своє показала. Вон знизу вилетіла пружина, колеса набік порозгорталися. І от будемо його якось піднімати і приводити в порядок.
Коли не вистачає робочих рук, Євген і сам закручує гайки, але в основному організовує процес та шукає кошти на ремонт техніки.
Так що, хлопці, які там лежите в больницях, не розочаровуйтесь, на цьому життя не закінчується. І потеря ноги там, чи руки – це все, не конець життя. Можете на моєму примірі побачити. Вот, пожалуйста, прыгаю, як сайгак по полю. І все замечательно. То есть, главное не унывать.